Всім привіт! Спільно з AutoCity ми вирішили провести невеличкий челендж з нашими гравцями на знання марок автомобілів. Назви три машини на букву Б.
Бентлі, БМВ. Не знаю третій.
Бьюік, Бугаті і БМВ.
BMW, Bentley, BMW, Bentley. Все.
Volkswagen, Ford, Ferrari.
Феррарі, Форд і Фіат.
О, Ferrari, Fiat. Все, Ferrari, Fiat.
Honda, Hyundai, Huawei. Нема такої?
Хонда, Hyundai і Хавал.
Honda, Hyundai.
Audi, Alfa Romeo. І не знаю третій.
Акура, Астон Мартін, Ауді.
Audi, Aston Martin. Audi, Aston Martin.
Вадиме, вітаю! Ти переміг у цьому челенджі.
Дякую компанії AutoCity. Пішов мити свою ласточку.